Як ви туди потрапили? Що це було за завдання?
Коли ви
Нам ввечері подзвонили е, наше начальство, сказали, готуйтесь завтра на вихід. В цей час у нас залишилось п'ять чоловік, п'ять чоловік в лікарнях там хвороби, п'ять чоловік у нас залишилось. Нам сказали, у вас якраз треба п'ять чоловік.
Все шукають, ніяк не знайдуть.
<laughs> А нас типа так не видно, да? Перед нами було поле, по прямой було там десь метрів сто до орків, чуть там правіше, там метрів сімдесят-вісімдесят. На перші ж сутки, коли ми зайшли, першу ніч, день ми відстояли нормально, назбивали дронів, орки образилися, почали ще більше дронів і F P V-шок туди вже кидати. Ну, у них нічого не вийшло. Ми збили за троє суток близько двох десятків їхніх мавіків, десь півтора десятки F P V-шок. Лежали отак у нас в п'яти, в десяти метрах, пілікали, ну, вони ще працювали. Так, з обичних автоматів. І в перші сутки, в першу ніч, близько четвертої ранки, пішла перша штурмова група. Як тільки показався, показалась перша теплова сигнатура, тобто силует, ми одразу відпрацювали. Це тільки піхота була, тільки піхота.
Скільки їх там було, не знаєте? Ну, приблизно.
Ну, плюс-мінус від вісьми чоловік до дванадцяти.
Перший такий.
У них штурмова група.
Їхні сили переважали над вашими на ті Втричі.
Так, втричі. Втричі.
Е, який був настрій, ну, бачачи, розуміючи так, таке співвідношення сил?
Та ну як настрій? Страшно, <laughs> страшно. Додому хочеться повернутися, вдома чекає жінка, дитина. Ось стимул не дає лягти там. Прилетіло. <clears throat> В охолі, що воно. Пообгорало все. А я думав, лицо спалив собі. Гріємося. Гріюсь, точніше. Ми їх перебили. Одного взяв в полон. Потім, коли в мене на позиції побратим, його задвохсотило від прильоту, один лежав триста, по рації я почув, що ще один лазить. Я наказав йому скинути бронік, викинути автомат, гранати, все, що, ну, все, що повикидував. Він зрозумів, повикидував, руки підняв, і я його довів уже до своєї позиції. Посадив рядом в сусідній окоп, щоб візуальний контакт у нас з ним був. Зв'язали ми його і передали далі. Цей магазин я забрав у полоненого. У нього в бронежилеті залишилися магазини, гранати. Магазини зразу забрав, гранати ми повикидували. <laughs> Знадобилися для інших цілей.
Це той перший чи другий
Це перший був, це коли був перший.
Ага.
Це з першого орка. Другий взагалі прийшов чисто в одній, в одному бушлаті і штанах. Ну, воно страшно було, тому що сам береш в плен. Е, мало ли, не дай Бог, у нього там в кармані граната или... Там же ж мізків немає. Вони потім почали масово вже дронами, F P V-дронами, е, артобстріл. Е, ну, більше вже не, не штурмували. І постійно підлітав їхній дрон, дивився, чи ми там на місці, чи ні. Нам сказали, що ми зайдемо туди на чотири суток, максимум на п'ять. Чекали, сказали чекати, чекай, завтра те змінять. І так я чекав десь четверо суток. І ще коли змінять.
Що відбувалося ці чотири
Вже коли я питав, кажу, ну що, коли мене будуть міняти? М, Сьогодні ночі, сьогодні ночі, сьогодні ночі. І так чотири суток.
Сейчас будем чистить воду через марлю, через бинтик. І або чай, або супчик.
На крыше полиэтиленовая пленка була, от, і в ній ямка. От там собиралася дождевая вся вода. Дождевая или сніг. І поки було на чому топити, я набирав в кружку, ставив, кип'ятив це все дело, доставав бинт, е, сухі чисті носки, через це все проціжував і збирав собі в бутилку. Я вийшов з позиції з обмороженням второй средней степени обох е, ног, обох стоп, е, акубаротравма і ожоги первой степени. Е, мої ж побратими вийшли, хто е, з е, ну, проникаючими пораненнями там, від вогу, від гранати, від чогось там. Е, всі з обмороженням вийшли, підлічився. Тут моїх побратимів знову м, забрали ж туди ж, повезли. Е, Підходив до командира, кажу, ну якщо у нас з людьми немає людей, кажу, мене ось кое-як підлатали, під, підлічили, я можу поїхати хоча б одного, ну і поміняти. Тому що, знаючи по собі, ну це тяжело. Не кожен винесе і одинадцять суток.